Якою видалась перша частина сезону Другої ліги України з футболу для ФК «Тростянець»? Перемоги та поразки команди, нові гравці із дитячої академії та плани на весняну частину сезону розповів головний тренер ФК «Тростянець» Юрій Бакалов.
Пане Юрію, команда завершила першу частину сезону на шостому місці, хоча амбіції клубу були значно вищими. На вашу особисту думку, які ключові моменти вплинули на такі результати?
Ну, тут треба сказати, що дійсно перед початком чемпіонату, да, ми і собі, і керівництво, і ми самі в команді, і футболісти, і тренерський склад ставили амбітні задачі, да, ну, як мінімум бути в верхній частині, скажімо, турнірної таблички. Я маю на увазі, що таке верхня частина, ми зараз не внизу, але поближче до першої двійки, яка має можливість, да, підвищитися в класі. Ну, те шосте місце, яке ми займаємо, воно нікого не влаштовує. І дійсно ми, скажімо так, дуже багато очок втратили, причому втратили вони не обов'язково були втрати. Причин тут є, ну, я не кажу багато, але декілька. Да. Ну, по-перше, да, ми велику кількість матчів провели все-таки на виїзді, да, з тої ситуації, яка складалася, не було дозволу грати у нас на рідному стадіоні. Ну, це не відговорки, це просто якби констатація факту тому. Ну і друга основна причина, я вважаю, що все-таки є певні недопрацювання, були помилки як з боку, скажімо так, і моєї сторони, і тренерського штабу, да, в підготовці, так, звичайно, і якби на футбольному полі. Але без помилок не буває життя, розумієте, тому команда рухалася. І, звичайно, дуже те шосте місце, яке ми зараз займаємо, воно не відповідає ні нашим амбіціям, ні, звичайно, не амбіціям керівництва і міста, яке б хотілося бачити. Але, скажімо так, є друга частина, да, вона трошки буде складніша в тому плані, що дуже мало ігор і є певні моменти, скажімо, в очковому відставанні. Але команда налаштована все-таки поправити ту ситуацію, яка склалася.
На початку сезону керівництво клубу ставило доволі амбітні цілі. От що із запланованого все ж таки вдалося досягнути?
Ну, дивіться, тут багато, я не скажу, що можна все ставити або в негативний, в позитив. Я впевнений, що порівняно з попереднім чемпіонатом, да, команда все-таки спрогресувала в деяких моментах. Тому, якщо брати сухі статистичні цифри, так, то ми маємо більшу кількість забитих, меншу кількість пропущених. По пропущених ми в першій, ну, там знаходимося в верхній частині турнірної таблиці. Команда займає вище місце, да, очків ми також набрали за перше міжсезоння, як те набрали. Але, знову ж, це тільки цифри. Але треба казати, і друга сторона, це скільки очок ми не добрали, а надобрали ми багато.
Різні ігри були, на жаль, в тих іграх, які ми мали, і ми собі прогнозували ті перемоги і все інше. Дуже багато ми зіграли ігор в нічию, розумієте. Тому ті очки, які ми не добрали, і сьогодні вони і випливають на тому, в якому місці ми знаходимося.
Чи були для вас, як для тренера, особливо пам'ятні матчі?
Ну, ви знаєте, я так, знаєте, завжди кажу в цьому плані, що особливо пам'ятні, якщо брати перемоги, да, то вони, я надіюсь, попереду. Якщо брати поразки, то їх, на жаль, в цьому колі не було багато, да, дуже болісно. Це остання гра, яка з Металістом 19-25, та ж Ворскла 2, яку ми просто, ну, я маю на виїзді, тут такі пам'ятні з нехорошої сторони, я маю на увазі. Але вони, знаєте, лишають осад і дуже такий неприємний осад. Ну, а приємні, ну, надіюсь, що вони всі попереду і будемо над тим працювати.
Гравці ФК «Тростянець» неодноразово потрапляли до символічної збірної другої ліги України. Це були і Таранушич, Сліпухін, Сергійчук, Тишинінов, Коваленко. І кого б особисто ви могли виокремити з команди?
Ну, дивіться, давайте почнемо з першого. Ті потрапляння в збірну, скажімо так, туру, там по ходу чемпіонату, да, це знову ж таки не просто так. Це говорить про те, що команда все-таки рухалася, рухалася вперед. І та, скажімо так, робота, яка проведена була, вона була непростою, та робота перед сезоном, в чемпіонаті, да, це не просто так. Значить, є позитивні моменти, і якщо в тому році, ну, майже ніхто не потрапляв, да, ну, будемо так говорити, я не хочу говорити про ті результати, там якісь на тому, але в цьому році, значить, команда прогресувала. Прогресувала, на жаль, не так якісно і швидко, як ми хотілося, але були. А когось відокремлити мені не хотілося б, тому футбол то командна гра, знаєте, на тому, казати хтось кращий, хтось не кращий, то, на мою думку, то, ну, некоректно. Краще, якби ми зараз займали там перше, друге місце, я б сказав би, краща команда, знаєте, на тому. А ми, надіюсь, і завжди так планували, що виграє команда і програє команда. Тому я надіюсь, що, скажімо так, в цьому році у нас буде більше позитиву, і ми можемо потім сказати, от будемо підсумки загалом чемпіонату підводити, і тоді скажемо, от, молодці, вся команда.
Також у цьому сезоні команда клуб підписав контракт із вихованцем дитячої академії Даніїлом Парфьоновим. Він навіть устиг дебютувати в одному із матчів. Особисто ви на сьогодні як оцінюєте його потенціал?
Ну, потенціал зараз говорити про те дуже рано, да, він ще досить молодий хлопчина, 16 років, знаєте, в тому. Хоча скажу, що якщо він вже Тренується з нами, підходить під, скажімо, з дорослими команду майстрів, да, то потенційно, да, дуже хороший, скажімо так, футболіст і, в принципі, прогрес також він очевидний на тому. Але в більшості то далі по його долі буде залежати в більшості від нього, наскільки він буде далі прогресувати, рости, не зупинятися на досягненому. Тому я вважаю, що перспективи у нього дуже гарні. Ми, звичайно, на нього розраховуємо і хочемо, щоб у нас побільше наших вихованців в нашій команді грало. І я думаю, що ми до того прийдемо.
До речі, в команді є ще один тростянчанин Станіслав Дерев'янський, і він доволі так непогано демонструє результати. Чи плануєте й надалі переглядати тростянецьких вихованців саме дитячої академії? Тим більше, що тренування проходять дитячих команд поряд з головною.
Ну, ви знаєте, для чого створюються академії при командах майстрів? Да? Для того, щоб дійсно, да, наші вихованці, свої вихованці, да, і для них та команда, я маю на увазі, доросла є, щоб коли вони випускаються, вони знали, куди вони йдуть, до чого досягнення і так далі. Тому, звичайно, ми переглядаємо, ми постійно на зв'язку з директором академії, і він там рекомендує певні моменти. Звичайно, все, але все залежить від хлопців, ви розумієте, бо зараз, знаєте, так, говорити про те, що там декілька, там 5, 6, 7 футболістів зараз будуть у нас тренуватися, я б не сказав. То певний час треба для того, щоб також академія після, скажімо, відновлення праці, да, стала на ноги, запрацювала так, як воно і потрібно запрацювати. Вона, до речі, так і працює. І в майбутньому, звичайно, розраховуємо. Тому ми, скажімо так, і набираємо дітей, і запрошуємо дітей, і хочу ще раз от, по часу там теж запросити, хай батьки не бояться, якщо хочуть, да, ми все робимо для того, щоб наші дітки, да, займалися футболом. І, звичайно, ми хотіли бачити своїх вихованців на футбольному полі в складі команди.
Ну і трошечки такі більш серйозніші теми. Чи є на сьогодні в команді гравці, з якими точно контракт уже не буде продовжений, а можливо вже завершився?
Ну, я знаю, ми в кінці сезону, я думаю, що то не секрет, вже було повідомлено на офіційному сайті. Нас залишило 7 футболістів, з якими не продовжили контракти. Причини різні, я не кажу, хороші футболісти, якісні, але, скажімо так, може, треба перезагрузка зробити, да, освіжити. І я надію, що та свіжа кров, яка прийде на місце цих футболістів, вона, ну, певні результати покращить.
Ну, до речі, от доки відкрите трансферне вікно, так, наскільки взагалі плануєте оновити склад команди?
Ну, ви самі Ми тільки що цю тему піднімали, якщо 7 пішло, да, ну, це майже пів команди, да, на тому, то, звичайно, ми шукаємо на ті позиції підсилення, розмовляємо з футболістами.
Це мінімум 7 має бути.
Не так все просто, не так все просто. Ви знаєте, що, в принципі, у нас такий регіон, дуже якби складна ситуація, ми всі чомусь бояться, да, от Сумська область, да, багато обстрілів і так далі. То це як основний чинник, який футболісти, ну, не завжди хочуть приєднатися до нашої команди. Але перемовини йдуть, і вже є певна кількість футболістів, які от зараз ми будемо з 15 січня перший етап нашої підготовки, і певна кількість футболістів вже приїде на перегляд, і ми на тому не зупиняємося, звичайно, шукаємо підсилення для того, щоб трошки часу у нас ще є, для того, щоб, ще раз кажу, друге коло, воно буде надскладне, надскладне, мало ігор, але треба доганяти, саме, знаєте, важко чекати і доганяти, то нам знову прийдеться доганяти. Тому надіємося, що це підсилення буде якісне, і ті футболісти, які прийдуть, ну, будуть, скажімо так, виконувати якісно свою роботу і доб'ємося того результату, який все-таки надіємося, що ми задачу, яку поставлено керівництво і місто, да, виконаємо.
Ну і, власне, дійсно, питання безпеки, воно і зараз актуальним, саме через безпекові питання. І матчі домашні нас проходять без уболівальників. Але зрозуміло, що для будь-якої команди підтримка вболівальників, вона надважлива, особливо в домашніх матчах. Користуючись нагодою, можливо, щось би хотіли сказати для наших уболівальників футбольного клубу ФК «Тростянець».
Звичайно, хотілося, по-перше, подякувати ті болівальники, які вони постійні болівальники, в місті дуже багато людей приходять, там питаються, коли зустрічаємося на тому, і ті болівальники, які невелика кількість, яким було дозволено, приходили, от повірте, і ті перемоги, які тут на футбольному полі ми здобували, і над Колосом в тому числі, да, дякуючи цим болівальникам, розумієте, тому що підтримка рідних стін – це не просто слова, а дійсно так. І в Тростянці вони також дуже, скажімо так, палко болівають, дуже добре розбираються на футболі. Тому хочу побажати їм терпіння, да, і можу сказати, що ми все робимо для того, щоб дійсно зробити команду, і ті вболівальники, да і місто, да, з гордістю говорили, що у нас є та команда, футбольна команда «Тростянець». Поки ми скажімо так, в боргу перед вболівальниками. Ну і ще раз кажу, хочу побажати їм терпіння, ну і прийдешніми святами побажання там їм на тому здоров'я, миру в першу чергу. Ну і саме головне, знаєте, для того, щоб ми якби і далі розвивалися і жили в мирному, скажімо там, суспільстві, да, хочу подякувати Збройним силам нашим, які нам надають ту нагоду, да, тренуватися, готуватися і жити футбольним життям.
Що ж, я дякую вам за нашу розмову і бажаю лише успіхів і лише перемог у новому сезоні. І вже зовсім скоро ми з вами зустрінемось на тренуваннях.
Дякую.